Привіт, друзі! Ми приїхали в Шарівку, Хмельницької області, Ярмолинецький район. Погода змінилася, вже прохолодно більш-менш. Будемо пробувати шукати кликастого, хоча б невеличкого. Зараз ми пройдемося по цій кручі. Тут, в принципі, тільки по підбережком треба, тут метра 4 глибини і каміння. Більшість каміння і такі ступенечка така знизу, і ми зараз будемо йти по березі і пробувати зловити. Якщо ні, хоча б полосату. Бо так похолодало непогано. Вже такий період, що хочеться би щось почути. Якийсь потужний такий ударчик. Саме цікаво, що всі клювання тут близько до берега. Там 3-4 метри від берега. Тому далеко кидати тяжкі груза не треба. Оп, єсть. Без удара, мабуть, окунь. О, хороший полосатий. Хороший, хорошенький. Тільки треба його підняти якось. Опа. Зараз ми його візьмемо. Дивіться, другий який красень. Який грам під 300. Взяв я сексіка. Ну, це не оригінал, це Біркінг. Дивіться, який потужний окунь. Все, відправляємо його назад. Рибка нам тут не потрібна. Оп. А, зійшов. Зійшов, зійшов. Гачечки тут маленький. Двійник зовсім дрібний. Так, ну окунь тут є. Зараз попробую подати приманку з другої сторони під іншим кутом. Ще головне не нахвататися кліщів, яких раніше тут було дуже багато.
Опа. Під самим берегом. Впав, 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 тільки не пригай. Шкода, що якщо лишиться десь в травичці. Отакий от у нас красень. Звісно, в два рази менший, ніж попередній, але нехай пливе. Догнав під самісіньким берегом, тут прям буквально пів метра. Але тут вже більше 1,5 метра глибини під берегом. Опа. Оп, зійшов. І знову так само пів метра на довгій паузі від берега. Оп, добрав, добрав. Прямо добрав. <laughs> Добрав нас маленький судачок. Дивіться, як жадно ще взяв. Зовсім дрібний. Але гарна риба, скажіть. І поплив назад. Де ж великий? Якщо є десь дрібний, значить є і більший. Єсть. Що ми там взяли? <laughs> Знов дрібний судачок. Опа. Маленький. Але цікаво. Цікаво, що він непогано в цьому ставку не реститься. Таке он чуть-чуть кров пішла, але я думаю, жити буде, правда? Трошки високовато було кидати. Зараз подивимося, чи є ще хтось тут.
Оп.
Є, так?
Окунь, окунь. Окунь. Ха-ха. Попався. Як там у нас в Віскарті його називають? Кавунчик?
Кавунчик.
Кавунчик. Нездоровий, але пойдет, правда? Ну, самого більшого кавунчика я тут на кіло 400 того року бахнув. Чи це не того року було?
Поза.
Поза того року, да. Того року тут дамбу зірвало. Були багато роботи. Все, викидаємо назад. Жу. Хорош, хорош. Вже 5 рибин, це вже лучше, ніж нічого. Єсть. Подачка така була. І знов у нас маленький судачок. Оп, впав в травичку. Зараз ми його достанемо. Отакий от знов судачок невеличкий. Ще походимо, пошукаємо. Ну, можливо, треба буде йти зранку. Дивіться, друзі. Якщо хоча б буде 50 лайків на цьому відео, підемо на наступний день туди, на другу сторону, по тих кручах. Там більш судакові місця. Але сьогодні було небагато часу, тому ми почали з цієї сторони. І хотілося б пройтись рано вранці. Ну і плюс, щоб погодка була, сьогодні було дуже вітряно. Так, тут у нас було клювання. Зараз ми трошки тут прокидаємо місцинку. Тут йде більш обривчастий берег і великі камінці. Вони вже навіть такі більш похожі на корали стали за ці роки. Ну і плюс кремениця, тому обрізає дуже часто. Дивіться, яка краса. Став гарний дуже. Так що потім ми підемо на ту сторону.
Єсть. Ах, зійшов. Як негарно. Треба підібрати буде другі гачки ми в наступний раз. Але така подачка була. Скоріше всього, що окуньова. Але, друзі, клювання є, риба є, хоч і маленька, але вона є. Не просто так приїхали. Пора цей сезон розпочинати. Є тут достойні трофейні судаки. Оп! І це, мабуть, окунь. Оу. Так, це у нас окунь. Отакий от красень. І ми його добрали. Звісно, не трофей, <laughs> але і добре, що на цьому дякую. І так, друзі, на цьому ми закінчуємо. Близько години вже нема клювань. Тут є особливість в цьому ставку, що після того, як сонце зайде за горб, практично вся хижа риба перестає клювати. Я розумію, що це по судаку мало би бути зовсім наоборот, але за останні 5 років, коли я тут ловлю, завжди так. Так що ставте лайки, підписуйтесь, і в наступному відео ми підемо на другу сторону і обійдемо ті всі кручі.